Перша, перша доповідь Валерій Пекар. Затримана модернізація, причини, проблеми, нові соціальні практики як рішення.
Я почну з того, що існують три найбільш поширені моделі цінностей. Модель Шалома Шварца, про яку досить детально розповідатиме Тетяна Ситник, я не буду зупинятися. Модель Рональда Інглгарта, про яку мав розповідати Ярослав Грицак, але, на жаль, склалися обставини таким чином, що він сьогодні не зміг приїхати. І модель, яка має назву спіральної динаміки, розробниками якої є, чи засновниками цієї моделі є різноманітні вчені, найбільш відомий Клер Грейвс, але також Джейн Льовенджер, Сюзанна Кукгройтер і інші розробники. Всі ці три моделі – це зараз такий маленький вступ для дослідників, для тих, кому цікаво, тому що сьогодні ми будемо про ці моделі дуже багато говорити. Вони між собою пов'язані досить складним чином. Модель Шварца пропонує досить хороше розуміння структури суспільства і дає можливість вимірювання, про що Тетяна буде говорити сьогодні. Модель Інглгарта дає можливість вимірювання і розуміння того, як розвивається суспільство, але не дає можливості розуміти структуру. На жаль, модель Грейвза є погано вимірюваною. Ну, так щось на кшталт для тих, хто любить фізику, щось на кшталт е, співвідношення Гейзенберга, але для соціальних систем. Е, я же зупинюся на моделі спіральної динаміки, як вона застосовується до українського суспільства. Що ми мали десь у приблизно у дві тисячі одинадцятому році? Приблизно таку картинку українського суспільства. Десь п'ятдесят п'ять відсотків суспільства – це те, що ми називаємо радянськими цінностями. Насправді це середньовічні цінності. Це цінності патерналізму, підданства, стабільності, порядку, хорошої роботи, високої зарплати, справедливості і так далі. Лише п'ятнадцять відсотків суспільства – це цінності навчання, кар'єри, багатства, розвитку тощо. Тобто, фактично, це меншість з сучасними цінностями. Також маємо іншу меншину – люди з цінностями волі, влади, домінування. Ми цих людей бачили в дві тисячі одинадцятому - дві тисячі тринадцятому роках досить багато. Люди з цінностями постмодерними, з цінностями гармонії, консенсусу, спільного розвитку, досить невеличка група. Ну і також фактично архаїчні цінності виживання, сім'я, свої, самозахист. Такий профіль суспільства, який насправді не є профілем модерного суспільства. Якщо а, модель спіральної динаміки розширити на соціальні, політичні, економічні моделі е, сфери життя, те, що зробив свого часу американський філософ Кен Вілбер, запропонувавши так звану інтегральну динаміку, ми побачимо приблизно таку картинку.
Всі сфери життя людства потрошечку розвиваються. Так само, як розвивається а, економіка, і марксисти тут запропонували нам назви а, соціально-економічних устроїв, рабовласництво, феодалізм, капіталізм. Ну, вони не знають, що там ще після того виникає, але щось виникає. Так само політичні історики пропонують нам говорити про епоху тиранії, про епоху правових держав, про епоху демократій. Так само соціопсихологи пропонують нам говорити про епоху магічного мислення, героїчного, етичного, раціоналістичного. Ну, тут вже вони знають назву для, придумали вже назву для того, як називається нове мислення, яке є після модерну. Для простоти ми будемо це називати дуже спрощено, кожне з цих слів треба було б брати в лапки. Ми будемо це називати середньовіччям і сучасністю. І ми знаходимося десь тут. Як це може бути? Як може країна, яка запускає ракети в космос, має мобільний зв'язок вже три джі і е, таких чудових людей, які сидять в такому чудовому залі, як можна назвати її середньовічною? Дуже просто. Що таке середньовіччя? Середньовіччя в лапках. Це економіка ренти статусу. Неважливо, як називати тих людей, які мають ренту статусу. Можна називати баронами, можна номенклатурою на радянський спосіб, а можна олігархами. Це кланова політика, це імперії та колонії замість національних держав, низька додана вартість та, а, від, економісти знають такий термін «віддача, що вбиває», традиційні патерналістські цінності, про які ми вже казали, етнічна ідентичність, піддані, а не громадяни і закриті соціальні ліфти. Натомість суспільство модерні – це рента капіталу та знань, вільний ринок, політичні партії та ідеології домінують в політиці разом з відповідальним урядуванням, національні держави, висока додана вартість і віддача, що зростає, раціоналістичні відповідальні цінності, громадяни замість підданих і політичні нації замість старих етносів і відкриті соціальні ліфти. Цю модернізацію Європа пройшла у шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях, Західна Європа. Схід, Центральна Європа пройшла модернізацію фактично у дев'ятнадцятому-двадцятому сторіччях. Ми підійшли до неї лише зараз. А, і, звичайно, що той, хто перший пройшов модернізацію, а це зробила Західна Європа, стала після Колумбу і після всіх географічних відкриттів домінувати у світі. Тому що наукова революція, промислова революція, відповідальне урядування, раціоналізм, гуманізм і таке інше дали не лише військову потугу, яку не могли подолати тогочасні китайці, африканці та індіанці, а і ті, той спосіб життя, перед яким ніхто не міг встояти. Всі переможені хотіли наслідувати переможців. І ми з вами п'ємо Кока-Колу і жуємо жувальну гумку, дивимося голлівудські фільми і тримаємо айфони, користуємося Фейсбуком і таке інше, не тому, що нас примусили переможці, а тому, що нам це подобається.
Таким чином, для Європи це було наслідком світового панування, а інші країни світу, немодерні, так або інакше намагалися наздогнати. Наздогнати намагався Петро Перший в Росії, але його модернізація була така, що він відкривав хвіртку до Європи, потім закривав. Його наступники припинили модернізацію, і промислову модернізацію в Росії завершив лише Йосиф Віссаріонович, а ціннісна модернізація навпаки була повернута в зворотній бік. Найбільш успішний приклад прискореної модернізації – це Японія епохи Мейдзі, тисяча вісімсот шістдесяті роки, коли невеличка група людей на чолі з імператором фактично з величезною кров'ю і сльозами вирвало Японію з середньовіччя і перекинули в сучасність. Так само група відчайдухів під керуванням людини, яка потім отримала поважне звання батька турків, Ататюрк, зробила це з Туреччиною після османської, розпаду Османської імперії. Що з Україною? Українська модернізація була не завершена дотепер і дотепер не завершеною є. Через тривалу перерву традицій державності, через розірваність між імперіями, через слабкість національних еліт велику територію, як за європейськими мірками, та мозаїчність нації. Таким чином маємо закриту олігархічну економіку, яка по суті є неофеодалізмом, кланову політичну систему, яка по суті є неофеодалізмом, підданих, а не громадян, а цінності мажуться на хліб, як казав наш славетний історик Ярослав Грицак, слабке громадянське суспільство і несформовану політичну націю. Таким чином, Україна є пізньосередньовічна країна, але з дуже потужним імпульсом до сучасності, бо не забувайте, будь ласка, про ті п'ятнадцять відсотків, які вже хочуть і будуть жити в модерні. п'ятнадцять відсотків – це дуже багато, щоб емігрувати, і досить багато, щоб змінювати країну. Країну доведеться змінювати і нічого з тим не робити. Тому, а оскільки модернізація для нас є вестернізація, то тому наш Майдан отримав назву Євромайдану. Що це було? Фактично це була троїста революція, яка переводить Україну з середньовіччя в сучасність. Революція середнього класу проти феодалізму в економіці, за вільний ринок проти олігархії, в політиці антиколоніальна, антиімперіалістична революція за звільнення від імперії, від її спадщини і від її радіошансон, і революція гідності, революція ментальна. Нове мислення проти старого мислення. Звичайно, що не могла антиімперіалістична революція не перейти в війну за незалежність, бо імперії нікого добровільно не випускають. Таким чином, Майдан, війна, реформа, євроінтеграція – це все різні боки, різні складові одного великого процесу модернізації України. І три ударні сили відповідають трьом характерам цієї революції – економічному, політичному і ментальному. Революції не завершені, тому що революції не перемогли і не отримали поразку. А значить, ми живемо всередині революції, яка розвивається досить повільно, часом, часом дуже швидко. Таким чином, ці три революції мають, ставлять перед нами завдання кардинальних реформ в економіці, отримання міжнародної суб'єктності через нову дипломатію, через нову міфологію і, на жаль, через перемогу в війні, перемогу не військову, а політичну, і через розвиток людей і культури як ментальна революція. Таким чином, повертаючись до нашого профілю, бачимо, що нам треба рухатися туди. Це профіль серед пізньосередньовічної нації, це є профіль сучасної нації. Таким чином, наш равлик, оцей от равлик ціннісний, потребує руху. Причому треба рухати всього равлика, а не лише тягнути його за голову, тому що він може порватися, і тоді буде дуже боляче. Рухати треба все суспільство, а чим? Лише суспільними інституціями, бо немає іншого способу рухати суспільство. Якими суспільними інституціями? Переведення з цінностей, які позначені тут червоним, цінностей влади і домінування, до цінностей порядку і справедливості через спорт, і, з архаїчних в цінності влади через спорт і пласт, підліткові цінності, церква і школа в цінності порядку, справедливості і добра, університет і бізнес з цінності сучасні розвитку освіти, навчання і багатства, громадянські спільноти і волонтерські рухи в цінності, які позначені тут зеленим. А також величезна кількість інших способів життя та соціальних інституцій, нових соціальних практик, які нам допомагатимуть переходити. Такі як рух з міста на село, завдяки виживанню за допомозі і чистому життю, новий кооперативний рух на селі, вже капіталістичний, не соціалістичний, нові профспілки, практики самозайнятості, франчайзинг, інкубатори, діалог релігії задля модернізації тощо. Таким чином, все це є майданчиками для нашої роботи. Чим би ми тут не займалися, все це важливо. Тому що активна меншість, а це п'ятнадцять чи трошечки вже більше відсотків населення, задає напрямок, а пасивна більшість задає темп. І, звичайно, що нам потрібно національне порозуміння, незважаючи на те, до яких конфесій люди належать, якої вони етнічної приналежності і е, які цінності насправді на сьогоднішній день домінують в їхньому житті. Таким, але тут є одне але. Якщо ми побачимо, де ми знаходимося, ми побачимо, що там виникає новий світ, а оцей величий, велике помаранчеве коло, яке позначає модерн, воно вже палає величезною системною кризою. Там народжується новий світ, світ нових цінностей, нових систем. Тут я використовую терміни модерн, постмодерн, середньовіччя, звичайно, не в тих, не, не в тому розумінні, в якому їх зазвичай використовують філософи і історики, а в трошечки іншому з точки зору картини цінностей, яку ми тут з вами намалювали. Україна доганяє світ модерну, який вже охоплений кризою, тому у нас фактично подвійне завдання – увійти в цей вогонь, пройти його наскрізь мінімальними опіками, вийти з того боку, де вже народжується новий світ, який тут позначений зеленим. Дуже непроста задача. Можна окремо зупинятися на тому, на жаль, немає часу, чому саме українців є ця сила. Я лише одне наведу, один аргумент. Практики нового світу вже проростають. Вони проростали на Майдані і зараз дуже активно розвиваються у волонтерському русі та в громадянському суспільстві. Краудфандинг, краудсорсинг, тобто спільна праця і спільне фінансування, відкритий код, віки взаємодія, дарування і спільне користування. Звичайно, що це не капіталізм, правда ж? Відносини цінніші за гроші – це не капіталізм. Жодних начальників та ієрархій, колективне лідерство, рівний доступ, вміння ділитися. Фактично, це дуже вкорінена в історію і культуру, і практику українського народу річ, схожа на Запорізьку Січ, але двадцять першого сторіччя. Тобто з Твіттером, Фейсбуком, айфонами, айпедами.
І в останні дві хвилинки, які в мене залишилися, хочу показати вам ще одну річ. Якщо ми зараз трошки подивимося на іншу модель, на модель Інглгарта, вона виглядає таким чином. Горизонтальна лінія – це праворуч знаходяться цінності самовираження, ліворуч цінності виживання. Вертикальна лінія – тут секулярні, тобто нерелігійні, а тут традиційні релігійні цінності. Ми побачимо, що найбільш розвинені країни є тут, це протестантська Європа. Вам, вам видно, я так розумію, червону цяточку, так? Протестантська Європа, конфуціанський світ, е, ортодоксальний світ, Україна десь тут. Е, англо, англо, англомовний світ і Латинська Америка, Іслам і Африка. Фактично рух іде туди. Рух повсякчас іде з нижнього лівого квадрат, з, ніж, з нижнього лівого кутку, де найменш розвинені спільноти людські, до верхнього правого кутку, де найбільш розвинені спільноти. І тут існує дві традиційні траєкторії. Траєкторія номер один – це траєкторія європейська, і траєкторія номер два – це траєкторія азійська. Як вони відрізняються? Траєкторія європейська – це дуже-дуже поступово, дуже-дуже довго проростають нові цінності, нові соціальні практики через нові соціальні ролі, які нав'язуються людям в цих нових соціальних практиках. А, і нові інституції дуже повільно проростають знизу. І потім за декілька століть лише політичні зміни як наслідок. Так розвивалася Західна Європа з п'ятнадцятого по двадцяте сторіччя. Азійська траєкторія. Оце європейська, а оце азійська. Азійська траєкторія. Сильна держава, нові інституції насаджуються згори, дуже сильна авторитарна влада приходить і каже, значить так, шановні громадяни, з наступного ранку ви будете жити за такими правилами. Ми так сказали. І громадяни кажуть, так, звичайно, ми згодні, а що нам робити? Це Японія, це Південна Корея, Тайвань, Сингапур, все ці практики, всі ці приклади, вони нам дуже відомі. Зараз таким приблизно чином розвивається Малайзія, щось пробується робити в Китаї, але ще не дуже впевнено. Наш випадок дуже важкий. У нас немає триста років, у нас немає сильної держави, якій би всі підкорялися. Вже ніколи не буде. В цій країні вже ніколи не буде держави, яка буде домінувати громадянами. Що в нас є? В нас є сильне громадянське суспільство. Дуже не хочеться говорити про третій шлях, але, здається, він нам, у нас буде трошечки інший, ніж в Західній Європі і в Азії. Таким чином, наш, наше гасло має бути «Візьми і зроби». Це не політична реклама, це не політичне гасло, воно висить на Українському католицькому університеті на ганку. Я його там сфотографував, можете побачити. Я не знаю, хто його навіщо приватизував, але не можна приватизувати це гасло, яке є гаслом всього громадянського суспільства України. Тому що у Бога просто немає інших рук, окрім наших. Окрім твоїх, звертається він до кожного з нас.
Таким чином ми бачимо, що поремонтувати стару країну просто неможливо. Треба її взяти і викинути, а нова країна потрошечку проросте, вона вже проростає так, як а, трава проростає крізь потрісканий асфальт. Живе, молоде, зелене проростає крізь чорне, мертве, потріскане. Потрошечку його розламує, ми його викинемо і будемо жити далі в новому зеленому світі, про що сьогодні буду говорити багато моїх колег. Дякую за увагу.